Якби хтось сказав, що таке спів, кожна пісня, вона писана серцем. Хороша пісня, котру співають люди, називають народна пісня, тому що ця пісня йде з серця і до серця. Так само залежить озвучення. Зараз багато техніки, багато е, різних е, обробок комп'ютерних. А ми зараз знаходимося у давньому приміщенні. Як бачите, стеля тут зроблена ось у давніх, як кажуть, традиціях, йде піварка, ну і так далі. До чого це веду? Веду до того, що що таке ехо йде. Тобто залежить від приміщення, де ви знаходитеся, ну і як ви співаєте, з яким, е, з яким настроєм. Є веселі, сумні пісні. Ми зараз заспіваємо, бо починається сезон дощів, закінчується потихоньку літо. Ну і така народна пісня. Ой, шумить, та й гуде дрібний дощик паде. Ой, шумить, та й гуде, дрібний дощик паде, а хто ж її молодую, та й додому поведе, а хто ж її молодую, та й додому поведе. Обізвався козак нам солодким меду, а я ж тебе молоду, та й додому поведу, а я ж тебе молоду, та й додому поведу. Чули, який звук, яке ехо. Приміщення теж має значення, і душа, і пісня. Ой, шумить, та й гуде, дрібний дощик паде.
А хто ж мене молоду та й додому поведе? А хто ж мене молодую та й додому поведе?
Обізвався козак на солодкім меду, а я ж тебе молоду, та й додому поведу, а я ж тебе молоду, та й додому поведу.
Не веди ж ти мене, бо не хочу я тебе, бо я злого мужа маю, буде бити, добре знаю, бо я злого мужа маю, буде бити, добре знаю.
Ой, шумить та й гуде, дрібний дощик паде, а хто ж її молоду, та й додому поведе, а хто ж її молодую, та й додому поведе.